Всім привіт! Розпаковка сьогодні з двох магазинів. Це Бедронка, а це Кауфланд. На 47 злотих з Бедронки. От. Молочко. Так, ножниці заберу. Три сирка. Дитина повернулася, треба <laughs> затарити. Шість йогуртів ось таких. Камамбер до кави. Три творога по 250 грам. І сьогодні масло 3 береш по 3,33, якщо не помиляюся. Ось так. Банани. І ось в Бедронці був рошеновські вафлі. Часто буває або в Карфурі, або в Бедронці щось рошеновське, або батончики, або вафлі. Наступне, чим я задоволена, це Кауфланд на 40 злотих. Але тут, як то кажуть, сьогодні потрапила на дуже хороші скидки. Ось цей сир 100% знає 9-10 злотих. Сьогодні він злотий 50. Люблю його, купую. Сьогодні раз, два, три, чотири штучки філе індика на гуляш по 2,88, по 3 злотих. Це дуже хороша ціна. Да, там термін придатності 2-3 дні залишився. Але я кину в морозилку, йому нічого не буде. Хліб чорний ми там беремо. Ось такі булочки теж вони коштують 5 злотих. Сьогодні злотий 60 теж йдуть в морозилку до випікання. Ось така курка. Тут 1,5 кілограма. Коштує ось більше навіть кіло 800. 6 злотих. 60 гривень. Ну, слухайте, да, сьогодні термін придатності виходить, але я її замариную, це в мене буде вечеря на 2 дні. Цю ще одну кину в морозилку, теж 5 злотих. Ну, це вообще супер ціна. 1,5 кілограм. Теж спечу і буде супер. Апельсини 4 штучки, сьогодні по 4 злотих кілограм. Ось таке тісто французьке. І ось така намазка. Теж по хорошій акції. Злотий 25 коштує 3, бо теж беремо. Ось цим я дуже задоволена. <laughs> Дуже гарна ціна. Всім дякую, гарного дня!